Всім привіт! На каналі вже є перший велоблог. Сьогодні ми поїдемо у парк, щоб покататися на говерлі і постріляти з лука. Приємного перегляду! Ну що ж, ось ми вже добралися до парку Шевченка, а зараз їдемо шукати Андрія з луком. Тут якийсь концерт, там іде біля фонтана. Багато людей. Я не знаю, як ми будемо стріляти з луку, але Андрій нам все розкаже. Йдемо його шукати. Пішли. А ось, ось Андрій з луком ходить. От ми до нього приїхали. Доброго дня, Андрій.
Доброго дня. З закритими очима попав.
А ну чекай. Андрій пробує з закритими очима вгадати. Чекай, давай.
Ня.
Андрій вирішив стрільнути всліпу, і тепер ми шукаємо його сліпу стрілу. Пане Андрій, як ви думаєте, де вона?
У траві.
У траві. Да, це очевидно. Ну все, ми закінчили стріляти. Зараз йдемо на американські гірки. А от наше последствия зйомки. Тобто не зйомки, стрільби. Ну, ми задоволені. І... Да? Задоволені, пане Андрій.
Да, дуже.
Що це у вас там? Це рюкзак?
Купа сміття в рюкзаку.
А, зрозуміло.
Знаю, Вова, нащо? Поясняй мені. О, хардкор! Це, це в Чернівцях таке, а що в Діснейленді?
Ой,
Ти був в Діснейленді на такій штуці?
ні. Тут хардкорніше, ніж в Діснейленді. Наступних вихідних вас чекає велоблог номер два. А зараз я вам раджу підписатись на канал, поставити цьому відео лайк і розповісти про нього своїм друзям. Бувайте!